Господі, коли ж ти вже закінчишся? І що я взагалі читаю? Я не можу понять, що відбувається. Всім привіт! Радий вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу вам розказати про своє прочитане першої половини червня. Тому давайте починати. Отож, розкажу я вам сьогодні про три книжки, які я встиг прочитати до сьогодні. Перша книжка, про яку я вам хочу розказати, це «Кораліна» Ніла Ґеймана. Ніл Ґейман – це той автор, який заворожує мене ідеями, які він вкладає в свої твори, але, на жаль, не їхньою <laughs> реалізацією. Я вже прочитав два твори Ніла Ґеймана, і чомусь вони мені не заходять. Можливо, просто це не мій автор, можливо, ми якось з ним розминаємось, можливо, треба спробувати подив... почитати його графічні романи і буде краще. Але менше з тим, я прочитав його «Кораліну». Ну, перше, що я хочу сказати, що вона мені зайшла вже набагато більше за «Американських богів». І я думаю, що це пов'язано з тим, власне, як сам автор писав ці твори. В додатках до видання «Кораліни», в якому я його читав, було невеличке інтерв'ю автора, де він, власне, розказував про те, як він писав «Американських богів» та «Кораліну». Він сказав, що «Американських богів» він писав більш інтуїтивно, і потім він ще викидав звідти десять тисяч слів. Хоча, якщо чесно, куди вже ще десять тисяч слів, там і так занадто їх багато, мені хотілося половину твору просто викинути звідти. От, ну, про це, до речі, я відео, десь воно може тут зараз з'явитися, можете подивитися. Там мене трішки бомбить. «Кораліну» він писав більш розмірено, дуже виважено, здається, років десять, слово за слово вставляв. І, ну, чесно, це дуже відчувається. Про що історія? У нас є досить бідна сім'я, де є батько, мати і дитина, власне, Кораліна. Кораліна в нас дуже така дитина, яка любить все подосліджувати, яка любить зрозуміти, що, як влаштовано і так далі. І вона вимагає до себе дуже багато уваги. Звісно ж, батьки їй не можуть нормально давати, вони там іноді її відштовхують, іноді, коротше, відбуваються такі різні речі. І в якийсь момент Кораліна знаходить в своєму будинку двері, які ведуть до точної копії її будинку, але трішки в паралельному всесвіті. Вона туди потрапляє і вона зустрічається із тамтешніми її батьками, її копіями батьків, в яких замість очей гудзики і ось ці всі штуки. І прикол в тому, що ці батьки починають до неї дуже добре ставитись, ніби намагаються переманити її на свою сторону. І, власне, Кораліна якийсь час дуже вагається, вона не розуміє, що відбувається, і розуміє, що, скоріше за все, це якась пастка. В якийсь момент вона все ж таки розуміє, що їй тут не місце, і їй треба повертатися, і вона вирішує повернутися назад до своїх батьків. І потім вона бачить, що цих батьків більше немає, і вона розуміє, що ось ці батьки з іншої сторони, вони їх ув'язнили, тому їй доведеться повернутися туди, щоб їх забрати. Історія насправді дуже класна. Я б сказав, що це така хороша казка, яка має досить подвійне прочитання. Діти у ній можуть щось своє побачити, і дорослі можуть у ній щось побачити своє. Читається досить легко, Читається досить захопливо. Тут відчувається, що от автор прямо розставляв, тобто все прямо на своїх місцях, немає такого, що щось десь вивалюється, щось десь випадає, десь ти читаєш, не розумієш, для чого це. Тобто прямо точно відчувається, що автор над цією книжкою прям добре так попрацював. Мені здається, там була гарна ще редакторська робота. Коротше, дуже класно. І про те, як би класно не було, мені все ще не вистачило якоїсь глибини. Ну, тобто історія, я розумію, можливо, це в моїх очах, можливо, я занадто багато від неї чогось очікував, я вже не знаю. Але, ну, можна було ще глибше копнути, ну, можна було. Ну, я не знаю, ну, типу, мені хочеться ще глибше щось кудись зануритись і зрозуміти, типу, от, ну, не, не, не знаю, коротше. Які цікаві аналогії я там побачив? Перш за все, це аналогія з будинком. Так, ось у нас є наш звичайний будинок, який ми бачимо кожен день, який ми бачимо скрізь. І в нас якийсь будинок ззаду, в який ніхто не заходить, який штучно створений, який там слугує просто для якоїсь певної мети. І мені здалося, ніби автор тут робить алюзію на наше свідоме і несвідоме, що от нібито ми заходимо в наше несвідоме, і що там з нами починає відбуватися, да? Які там процеси у нас ідуть, як наші незадоволені якісь потреби, вони насправді виливаються в тому, що ми бачимо, як ми це бачимо в інших людях і так далі. Історія непогана, історія прочиталась досить швидко, досить захопливо, але не зачепила прямо до кінця так, як могла зачепити. Тому я поставив цій історії сім із десяти. Наступний автор, про якого я хочу вам розповісти, такий досить нетиповий і, я б сказав, не сильно популярний на теренах України, але все ж таки це дуже цікавий автор. Це Патрік Модіано. Він лауреат кількох літературних премій. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році він виграв Нобелівську премію з літератури, а у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він виграв Гонкурівську премію з літератури. Це така чисто французька нагорода. Я прочитав дві його книжки станом на зараз, точніше, одну перечитав, і зараз я вам про них по порядку розповім. Перша книжка називається «Вулиця темних крамниць». Я про неї дізнався ще на парах літератури в університеті. Я пам'ятаю, що я тоді її прочитав, тоді не в оригіналі, а зараз я перечитав французькою. Ем, і вона мені дуже сподобалась. І я пам'ятав якісь основні віхи, але я хотів заглибитися трішки в сюжет. Ось нагадати, от я вирішив перечитати в оригіналі. Ця книжка мене вразила насправді. Про що там взагалі історія і про що взагалі пише Патрік Модіано? Патрік Модіано дуже багато грається з концепцією пам'яті, з концепцією того, хто ми такі, як наша пам'ять на нас впливає, як вона формує нас, чи нав-, чи навпаки не впливає. І це все дуже-дуже прослідковується в його творах.
Отож, перший твір – це «Вулиця темних крамниць». Він є в перекладі українською, не знаю, наскільки він доступний зараз. Я думаю, що можна точно знайти якусь електронну версію цього твору. Також є переклад англійською, тому в разі чого ви можете скористатися ним. Я читав французькою і, чесно, мені здається, що ну, от французи вміють гарно писати. От саме цей твір, він написаний дуже красиво, в дуже красивих часах, тебе дуже легко захоплює ця атмосфера, яку автор створює, такої ностальгії, і в тебе ніби з'являється ось ця така, знаєте, анемоя, ностальгія за часом, коли тебе ще не було, і ти ходиш разом з цим персонажем, щось намагаєшся розвідати. Це дуже класно. Це насправді детективна історія. Патрік Модіано, да, пише такі детективи з дуже глибоким сенсом. Отож, головним героєм тут у нас виступає чоловік, який собі жив-жив-жив, і раптом в нього сталася амнезія. Він прийшов і почав працювати на приватного поліцейського і пропрацював у нього десять років. Власне, книжка починається з того, що поліцейський іде у відставку, переїжджає у Ніццу, вибачте мене, продовжує там собі жити на пенсії, а ось цей чоловічок, він такий, хм, давайте дізнаємось, ким я був до того, як втратив пам'ять. І він починає ходити різними доріжками, вивідувати, хто ж він такий насправді був, е- і так далі. І насправді це такий детектив про віднайдення самого себе. І концепція неймовірно класна, і втілення тут теж неймовірно класне. Дуже гарно написано, дуже цим можна зачитуватись. Я досить давно насправді не читав нічого французькою, прямо в більш таких великих об'ємах. А, і думав, що мені буде складно, але вона прямо дуже легко мені зайшла. Я думаю, це пов'язано з тим, наскільки автор класно взагалі вміє написати. Автор створює якусь таку цікаву атмосферу, такої напівностальгії, напівнерозуміння, і ти сам це читаєш і такий думаєш, а це правда було, чи це автор намагає, чи це оцей герой намагається знайти цю свою роль. Дуже цікаво те, що ніби цей персонаж починає розкопувати історії людей, і про кожну нову людину, яку він дізнається, він намагається приміряти цю роль на себе. Він так відчайдушно намагається знайти, хто ж він, ким же ж він таки був до цієї своєї амнезії. І насправді в нього виходить, але це, це вже треба вам самим читати. Ця історія прямо дуже крута, і це про те, як ми намагаємось себе віднайти через відлуння інших. Це про те, як от ми намагаємось ніби знайти залишки чогось, що ми залишили в минулому через інших. Але інші теж змінюються, і ми не можемо ніби повністю це осягнути. Єдина проблема цієї книжки – це те, що там згадуються росіянці.
І, чесно, мене це вибивало дуже з колії, бо я про це якось, коли я вперше читав, я взагалі на це не звернув уваги, це було ще, не знаю, може в році дев'ятнадцятому-двадцятому. Я, типу, якось так взагалі повз це пропустив, але от потім, я коли тут читав, там росіянці саме, які емігрували ще до революції, але тим не менш їхні нащадки, і от оці їхні імена, ось ця їхня якась там поведінка, якісь оці всі штуки, я такий, бе, навіть тут вони, мене це, чесно, трішки бісило. Знову ж таки, насправді це було епізодично, там десь частково спочатку тільки, потім десь там всередині випливали якісь люди, але я такий, ну, неприємно все одно. Що ж я ставлю цій книжці? Цій книжці я б поставив дев'ять з десяти, це досить висока для мене оцінка, бо це справді щось непересічне, ти такого не прочитаєш от просто будь-де. Ну і третя книжка, про яку я вам сьогодні розкажу, це теж Патрік Модіано «У кафе загубленої молодості». Забутої, здається, українською переклали. Чи загуб... загубленої, певно. Коротше, ось тут я вставлю, як це переклали українською. От, отак. Оця книжка, <laughs> на диво, мені взагалі не зайшла. Я не пам'ятаю, щоб книжка настільки пролітала повз мене, коли так було востаннє. Я, я навіть не можу так згадати. Я її, щоб ви розуміли, я буквально дочитав її от перед зйомками цього відео, і в мене прям дуже свіжі емоції. Коли, якщо перша книжка така дуже структурована, і ти прямо розумієш, що відбувається, куди, що йде, хто за чим, що шукає, тут, типу, це як імпресіонізм. Це, знаєте, це як такі великі мазки, які от автор маже, і ніби має вийти в нас якась загальна картинка. Але, ну от воно мимо мене, от абсолютно не моя історія. Хоча тут теж є дуже багато його цих концепцій пам'яті, про те, як ми відбиваємось в очах інших людей. Ця книжка взагалі дуже цікаво організована з точки зору самої структури, бо нам, нам подані певні люди, які розказують шматочки своєї історії про головну персонажку Лукі. І, власне, ми там чуть-чуть дізналися про неї, там чуть-чуть дізнались, там від неї самої щось почули, ще від когось. І воно ніби має сформувати в нас такий ансамбль в голові, як це все відбувається. Ну, чесно, її історія мене абсолютно не зачепила порівняно з першим. А, тут не було якихось громістких пошуків себе, тут не було якоїсь супервеликої глибини для мене. Читалось це дуже важко, я прямо продирався крізь текст, я такий, господі, коли ж ти вже закінчишся? Я вже просто не можу тебе більше читати. Ця книжка, аж це книжка на сто сторінок, ну типу, що там читати? От, і я, чесно, я вже просто її долистував, такий, да, супер, все, клас, все, ми закінчуємо, ура! Ми закінчили. Абсолютно прохідна для мене книжка. Не починайте з неї знайомство з Патріком Модіано. Я знаю, що багато його творів перекладено українською мовою. Я раджу подивитися щось іще.
Ем, але з цієї книжки я починати точно не раджу. Вона така, ну, типу, дуже дивна по своїй структурі. Типу, ці люди, ну, можливо, це просто чисто, це знову ж таки, чисто моя думка, можливо, там вам вона зайде набагато краще. Але ці дивні люди, які, типу, що це якась історія, яка ніби не може вписатися. Ти такий, що я вообще читаю? Я не можу понять, що відбувається. Може мені хтось пояснити, що тут відбувається чи ні? І я впевнений, що там насправді є якась глибина, це можна помітити, але ну це не рівень тих самих е, вулиці темних крамниць, якщо бути прямо дуже відвертим. Цій книжці я поставив всього три з десяти. <laughs> От, бо, ну, чесно, клас, Патрік Модіано зробив атмосферу, Патрік Модіано зробив ем, дуже таку прикольну якусь псевдоностальгію, не знаю. Але, ну, от прямо взагалі повз мене. Ну, максимально не моя історія, от вообще не воно. На цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Е, також поділіться в коментарях, чи ви читали Патріка Модіано, чи знали ви цього автора раніше. Можливо, ви б хотіли, аби я щось спробував прочитати і розповісти, як я до цього ставлюся. Я буду радий це почути від вас. Все, гарного вам дня і до зустрічі!